Президент Португалії зробив гучну заяву. Він вважає, що Трамп сприяє агресору Росії та діє як російський агент, а керівництво Штатів перетворилося на союзника Кремля.
Детальніше у нашому сюжеті. Мене звати Андрій Ганжа, ви на каналі Главред. Підписуйтесь, будьте в курсі всіх подій.
Президент США Дональд Трамп нині діє як, цитую, російський агент, віддаючи перевагу Москві у війні проти України. Про це заявив президент Португалії Марсело Ребелу де Соуза під час виступу на молодіжному заході у літньому університеті, пише Сі Ен Ен Португал. Соуза говорив про світову ситуацію та виклики. Він назвав Трампа прикладом нового стилю політики, більш емоційної і прямої, але наголосив на небезпечному зсуві у глобальному балансі сил. Цитата. «З однією особливою і складною річчю. Лідер провідної супердержави об'єктивно є радянським або російським агентом. Він діє як агент», заявив Соуза. Він уточнив, що це не, цитую, альянс, заснований на дружбі, економічній, ідеологічній або доктринальній співпраці. Цитата. «Я кажу, що об'єктивно нове американське керівництво стратегічно сприяє Російській Федерації», заявив він. Соуза додав, що нове керівництво США, цитую, перетворилося з союзника однієї сторони на арбітра конфлікту. І цей арбітр хоче вести перемовини лише з Росією, виключаючи Україну та Європу. Варто зазначити, що у вересні дві тисячі двадцять четвертого року Марсело Ребело де Соуза стверджував, що після останніх виборів США, цитую, світ не буде таким самим. Про це писало видання «Євроактив». Цитата. «Після американських виборів, яким би не був результат, він буде іншим. Він не буде таким самим після змін у Китаї, який мав труднощі з управлінням пандемією та економічним відновленням. Він не буде таким самим у позиціонуванні Р Ф чи нових держав у Південній Африці, Бразилії, Туреччині та Індії. Він не буде таким же», заявляв президент Португалії. Нагадаємо, президент США Дональд Трамп хоче, аби війна в Україні закінчилася якомога швидше, і для нього немає значення, як саме. The Atlantic з посиланням на високопосадовця США пише, що Трамп останніми днями обурювався. Його дипломатичні зусилля щодо України не дали результату. Роздратування посилили й деякі противники Росії в республіканській партії, як от сенатор Ліндсі Грем, який знову закликав його впровадити санкції проти Р Ф.
На думку спецпосланця президента США Кіта Келлога, удари Росії по Україні загрожують миру, якого прагне Трамп. А канцлер Німеччини Фрідріх Мерц, коментуючи останню атаку Р Ф по Україні, заявив, що зустрічі Путіна і Зеленського найімовірніше не буде, навіть попри домовленість між Трампом і Путіним.